Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде розіграш. Розіграш присвячений цікавому дню, Дню захисту дітей. Початок літа, початок чогось нового, цікавого і, сподіваємося, мирного. Дякую всім безмежно, хто до мене підписується на мій канал, підтримує мене, надихає і мотивує. Мені дуже приємно спостерігати на своєму каналі вже таку велику цифру у 3600 підписників. Дякую всім велике за вашу шалену підтримку і мотивацію. На честь приходу літа я хотіла б запропонувати вам зробити невеличкий розіграш. Розіграш рукодільний, знову ж таки, він буде або з матеріалами, або з іграшкою. Будете обирати самостійно, чого б ви хотіли отримати від мене, або іграшку, або отримати від мене пряжу. Я вам зараз покажу, який в мене приготовлений для вас лот рукодільний. Це трішечки пряжі і холофайбера. Ну і, звісно, смаколик, але смаколик уже додам після того, як оберемо переможця. Або ви можете обрати собі іграшку з наявності, я вам запропоную, які є варіанти, і ви оберете, можливо, у вас є діточки, або ви хотіли б отримати іграшку ручної роботи саме від мене. Я буду з великим задоволенням рада вам відправити і іграшку. А це вже ми будемо обговорювати індивідуально з тією переможницею, яка отримає від мене подаруночок. Ви на протязі цілої доби будете писати коментарі. На кожен коментар я буду видавати вам номерочки. Кожен номерочок буде мати свою циферку і, не знаю, або в понеділок, або в вівторок ми з вами вже оберемо, коли це відбудеться, ми з вами проведемо розіграш. Розіграш буде на моєму каналі проводитися, знову ж таки, в форматі відео, або, можливо, в якесь відео ще додам. Подивимося, як це все буде відбуватися. Лише добу, лише один день ви зможете прийняти участь у цьому розіграші. Тому не зволікайте, переглянули відео, написали коментар, побажали процвітання моєму каналу, натхнення мені як майстрині. І, звісно, я чекаю підписки. Від вас підписки, від вас вподобайки. Дякую всім безмежно, хто доєднується, хто надихає і хто допомагає мені з просуванням мого каналу. Умови будуть прості. Вам треба бути підписаним на мій канал і мати хоча б 20 коментарів уже активних на моєму каналі TikTok, не TikTok, YouTube.
Вибачаюсь, YouTube нам дає таку можливість переглядати, дивитися, спостерігати, хто скільки вже коментарів написав до цього. Я буду активних підписників перевіряти і спостерігати, чи є у вас 25 коментарів. Якщо немає, то, звісно ж, номерочка ви не отримаєте. Але коментар від вас буду рада прочитати. Я сьогодні ще на відпочинку. Нам так пощастило початок літа зустріти на базі відпочинку. Ми з всією родиною відпочиваємо. Лише мамуся вдома. Мамуся, тобі великий привіт. Мамуся лишилася вдома, нас чекає додому. Я буду в дорозі, можливо, десь буде трішки підвисати інтернет, але я буду намагатися своєчасно всім відповідати і давати номерочки. А вже понеділок або вівторок ми з вами розіграємо подаруночок, який я вам зараз запропоную. Бути підписаним, мати 20 коментарів на моєму каналі і коментар, під яким я вам дам номерочок. Все. Все дуже просто, все дуже цікаво і, можливо, цей подаруночок буде саме вам. Дякую всім ще раз безмежно за шалену мотивацію. Сподіваюся, кожен місяць будемо відмічати якусь кругленьку цифру. Незабаром буде ще день народження саме у мене, саме мій день народження. І я також буду трішечки вас тішити подаруночками. Тому той, хто не активний, той, хто не пише коментарі, на подарунки не сподіваємося. А той, хто активний, вам величезне дякую. Продовжуйте в тому ж дусі. Мені дуже-дуже приємно. Пішла, мене вже кличуть на відпочинок. Я вам всім бажаю плідного, тихого, мирного дня. І, будь ласка, дивіться, який подаруночок пропоную я вам. Ще раз повторюся, що подаруночок може бути на вибір. Або пряжа, яку я вам покажу, або іграшка. Будьте активні. Дякую величезне за мотивацію. До зустрічі у наступному відео. А ось так виглядають матеріали для подарунку. Я приготувала 5 моточків ярнарт джинсу і один моточок плюшевої пряжі, який я використовую на змійок і на їжачків. Ви можете за власним бажанням і котика зв'язати, і павучка. Буде дуже цікаво подивитися, які вони виходять. І трішечки наповнювача. Наповнювач – це обов'язково, куди ж, яка ж іграшка без наповнювача. Це обов'язковий матеріал. Ну і ви вже будете самостійно вирішувати, як ви бажаєте забрати свій подаруночок. Є варіант, ви можете, звісно, і обрати іграшку для дитини або для себе. Але це вже будемо обговорювати індивідуально. Якщо оберете варіант, що ви хочете отримати у подаруночок іграшку, то я, звісно, вам покажу, що на вибір ви можете обрати. Я думаю, що це цікава буде пропозиція, тому що це такий Розіграш буде присвячен саме для діточок, саме до Дня захисту дітей. Я вирішила трішечки початок літа розпочати так цікавенько з подаруночками. І, звісно, це ж і для натхнення. Куди ж, яке ж рукоділля без натхнення? Я думаю, ви мене підтримаєте в цьому цікавому розіграші і буде вам цікаво прийняти в ньому участь. Пишете коментарі, я вам видаю номерочки, і ми з вами продовжимо вже розігрувати. Я не знаю, це буде понеділок чи це буде у вівторок, коли я знайду хвилинку зробити розіграш, але буде очікування коментарів буде тривати лише добу. Лише добу з хвилини виходу до наступного дня, до тієї ж хвилини, години, щоб рівно було 24 годинки. Я думаю, 24 годинки вистачить для того, щоб прийняти участь у розіграші, переглянути відео і написати коментар. Відео буде коротеньке, тому, я думаю, доби нам вистачить. І мені трішки буде вільніше, щоб я не поглядала на коментарі, не відволікалася на те, щоб їм роздати номерочки. Сподіваюсь, нікого не запутала, сподіваюсь, вам цікаво і дякую всім безмежно, щиро-щиро дякую за те, що ви підтримуєте, за те, що ви надихаєте і за те, що ви мотивуєте мене на плідну працю. Аби не ви, не було б такої цифри, яка є вже на сьогоднішню годину. Я дуже тішуся, мене це дуже радує і я вдячна всім і кожному, хто мене підтримує. А тим дівчаткам, які зі мною з самого початку, вам величезний-величезний привіт і безмежно вам вдячна. Обіймаю кожну, дякую за роки дружби, дякую за те, що ви в мене є, і обов'язково, обов'язково після перемоги ми з вами зустрінемося. Є в мене така мрія відправитися по Україні в турне, щоб побачитися з усіма своїми рукодільними подругами. А на сьогодні це все. Бажаю всім мирного неба, шаленого натхнення, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бережіть себе, бувайте!